В минулій серії.
Тима, это не шарики кошачий мят, надо их обратно положить. Чуть не перепутали. Во, вот это шарики кошачий мят. Тима, лови шарики, ловлю, прям в пакет, давай. Давай. Второй. Три. Давай, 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 так. Не попал. Все.
Так, коти. Що таке? Ви пам'ятаєте, я вас вынужден наказати. А це ще з какой стати, а? Ви що, не пам'ятаєте? А що нам пам'ятати? Як ви вкрали вкусняшки з котячого магазина? А ми нічого не робили. Ага, не робили. Так, тиждень без Кототауна. Сколько? Кототаун — це такий серіал, який вони дивляться. Стока. А мені треба вже по ділам іти. Ось телефон в мене є. Так, що ще треба взяти, що ще треба взяти? Ключі, господі, вони тут десь лежать. One, two, buckle my shoe, three, four. Ось тут ключі лежать. Ось тут. Ось тут мої ключі лежать. А ні, це не вони, щас треба за ними. Ось вони, можливо, тут лежать. Так, може, тут вони? Ось, да, ось вони. Коти! Що таке? Господи, що таке? Що треба? Що надо? Що треба? Я іду. Якщо я дізнаюся, що ви дивилися Кототаун. Який Кототаун? Не будемо ми нічого дивитися. Все, я пішов. Господи, в туалет треба сходити. Телефон сюди положу. Так, в туалет схожу. Так. Все, усе зробив. Все. Все. Так, все, я пішов. Мейбік, Мейбік, Мейбік. Що таке, Тіма, що тобі треба? Коротше, я йду біля окна дивитись його, а ти сиди тут. Бо мало ли, я піду візьму ще комп'ютер, включу Кототаун, але якщо він йде, ти кажи мені, я усе вироблю, окей? Окей, договорились. Все, так, балкон закриємо. Так, все, я тут сижу, все, дивлюсь. Так, мені не кажеться, я щось забуваю. Точно, ключі забув. Так, беремо комп'ютер. Так, ось включаємо нову серію. Так, ось. Ще знайдемо її. Так. Ось тут вона. Треба інший комп'ютер взяти. Так. Господи, я ключі забув. Тіма, вирубай! Господи, вирубаю! Господи.
Кошмар. Так. Коти? Кототаун! Так, а ну не нижче, я тобі дам кототаун. Чик-чик-чик. Ну все, тепер я точно нічого не забув. Тіма, к окну, окей? Включаю сразу сезон новий. Включаю. Так, мені не кажеться, чи я ще щось забув. Ій, гаманець. Гаманець забув. Тіма, вирубай! Поняла? Що вирубай? Та нічого, нічого, ми там птічок дивилися в окно. А, ну ладно, ну ладно. Піду візьму свій гаманець. Що комп'ютер тут лежить? Не знаю, щось, напевно, я туди поклав. Так, ось тут в мене в шкафу лежав. Так, ну ось мій гаманець, все. Треба сумку взяти ще. Ой, господи, що це Марк тут наробив мені? Все, ось сюди все сложу. Ось телефон, ключі, гаманець. Все, ну я думаю, що це все. Тато, тато, а ти браслет від Кір взяв? Господи, thank you, спасибо, що нагадала, все, взяв. Ти точно нічого не забув, що ти там не приходив сюди? Да ні, ні, я зараз все перевірю. Так, ні, на цей раз я нічого не забув. А картку свою? Господи, спасибо, що нагадав, вона в шкафу в мене лежить. Господи, ось і картка, ну все. Тепер точно нічого не забув. Все, тепер точно нічого не забув. Все, тепер можна йти. Дякую, що нагадуєте, коти. Все, тепер я точно нічого не забув. Ще двері закриємо. Все. Все, біжимо навстречу. Так, Тіма, давай к окну. Так. Треба кухню поміняти, треба кухню поміняти. Я знаю, що треба поміняти кухню. О, що кепки тут є? Вау, ця обнова нова вообще. Кльова. Мені подобається. Тепер шапки отак можна брати просто так. Очки тепер так же само. Вообще обалденная обновка. Шапку давайте ему наденем, бо там холодно. Так, ну все, так. Так, усе, він сів в машину. Да-да-да, все, він сів в машину. Мейбік! Іду! Все, він сів в машину. Давай врубай Кототаун.
Вау, наш любимий Кототаун. Сьогодні Кототаун, коротше, дивитись, знаєш чого? Чого? Тому що коли усе забороняють, це хочеться робити іще більше. Ну да. Може, ще закусочку якусь візьмемо? Да, пішли, я кошачий корм нам візьму. Так, ось тут є два отаких. Візьмемо. Ось оце моє, це твоє. Ось, давай, давай. Так, я піду ще води налью нам. Ось. Ну, я думаю, він не обидится, якщо ми візьмемо його. Так, давай. Ось. Так, ось. Ой, случайно. Няма-няма. Вау! Так, наступну серію. Пук. Боже, це була найскучніша серія. Ага, коти там просто чистили зуби і все. Не. Так, наступну. О, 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 це движуха, движуха, движуха. Мяу. Мяу. А, мяу. Ха-ха-ха-ха. Які наступну? Мейбік. Скільки ми вже серій подивилися? А, вісім. Сколько? Быстро историю браузера чистить. Понял? Так, история, история, история. Чистим, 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 чистим. Спойлер. Они удалили тільки відео. Они удалили тільки історію, а не відео. Фух, він ніколи не спалить все. Історію ми удалили, компуктер на место. Він приїде через 10 хвилин, come on, Тіма, їж корм, їж корм. Так, ось. Так, Тіма. Диви, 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 ще ось, щоб трішки, щоб оставляємо, щоб він нічого ще не заподозрив. Все, а тепер чекаємо його у порога, окей? Історію почистил, почистил, все почистил.
Ух, ух, я так устав, кошмар просто. Нарешті я вдома, господи. Нарешті я вдома. Ой, коти! Мяу! Світ по всьому дому включаємо. Щоб знову світло було. О, коти, ну неожиданно ви сюди прийшли. Свет включай. Так, щось я по вашим хитрим мордам бачу, що ви дивилися Кототаун. Що? Ми не дивились нічого. Я не верю ни одному вашему слову. Сейчас спрошу у них, що було в серії 43. А що було в серії 43? А ми откуда знаємо, що було в серії 43? Ну що там було? Ні, ми не знаємо. Точно? Точно. Ща по комп'ютеру проверю. Так. От же ж, як назло ноутбук розрядився. Ну ладно, ща поставимо на зарядку. Чик-чик-чик. Все. Я пішов спати, коти. Мене не трогать, окей? Давайте я вам там корма насиплю. Ось ви тут майже все з'їли. Ща я піду корм візьму. Так, ось тут корм в мене стоїть на холодильнику і паличку одну їм дам. Так, усе. Так, давайте буду сипати вам корма. Чик-чик-чик-чик-чик на ніч. Все, я вам усе насипав. Ось вам паличка. Розбирайтесь, як ви її там їсть будете. Це вже не моя проблема, коти. Все готово у мене тут усе. Все, я пішов спати. Світ везде виключаємо. Тільки вам там один оставлю. Ось вам тут один оставлю в коридорі. А так усе виключаємо. Все, сейчас піжамку возьму свою. А де у нас піжамка? Піжамки нема, зараз зробимо піжамку. Так, ось моя піжама, все, піжамка в мене є. Так, шапку убираємо. Спать. Може, ще подивимось Кототауна? Да ні, Мейбік, не треба зараз. Давай, все. Виключимо цей світ теж. Ні, Кототаун. Оце ми сьогодні прикольно Кототаун подивились. Ага, прикольно, реально. Мяу. Ранок.
О, у мене сьогодні вихідний. Поки що так. Треба піти почистити зуби. Все почистив. Так, потім ще схожу поїсти щось потім вже. Так. О, котики, добрий ранок. А, да, добрий ранок. Так, сьогодні я планував подивитися історію, щоб точно убедитися, що ви там нічого не дивились Кототаун. Ой, де він нас не спалить. Ага. Ладно, ми на балкончик. Так, давай поменяемся местами. Так. Ага. А чого в мене тут відео 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 серія Кототауна? Да, не знаю. Точно не знаєте? Да ми клянемося, ми не знаємо, чого воно вообще там. Да? А чому це в історії браузера в відосах? О, це ми не знаємо. Мейбік, ти що, відео не удалив? То я не знав, що там відео треба удаляти. Хорошо. Якщо ви не хочете мені сознаватися, що було в серії 42? Ой, 42 була найскучніша серія. Там коти чистили зуби та їли. Це найскучніша серія. Ось і поймав вас на лжи. Наказані. Ну ні, не треба. Так. Ви ще на 2 тижні без Кототауна. І я ставлю сирену, і кожен раз, коли ви будете казати слово Кототаун, вона буде регочити на всю квартиру, як повітряна тривога. Ясно? Да ясно, ясно. Все. Все, я піду поки на роботу. Ще, господи, треба ж одеться. Тут ще все забував усе. З цими котами. Все, я пішов на роботу. Вообще кошмар. Ну давай, може, подивимось. Кототаун. Піп! Піп! І, ой, який виключити? Так і знав! Так і знав! Де вже Кототаун дивились? Ми не дивились, ми просто случайно сказали Кототаун. Господи, да замолчи ти, сирена! Не кажіть оце слово запрещенное. Да все, все, не будемо йому казати Кототаун. Да коти! Да сорі, сорі. Господи, я глохну тут з вами, все, я пішов.
Давай дивитись. К-О-Т-О-Т-А-У-Н. Да, давай подивимось К-О-Т-О-Т-А-У-Н. Ну, спочатку давай розоб'ємо сирену. Давай. Давай, чим її розбити? О, оцей статуєю. Пуф. Пуф. О, ну все, поламали, все. Давай дивитись, Кототаун. Ця сирена не среагувала. Давай. Кототаун, Кототаун. А як вона спрацювала? Господи, як її вирубити? Давай, давай! Паф, паф! А стіну треба починити. Господи, як вона зробила? Давай, давай будемо дивитись К-О-Т-О-Т-А-У-Н. Да, давай будемо дивитись К-О-Т-О-Т-А-У-Н. Давай, наступна серія. Ха-ха-ха! А-ха-ха! Ой, все, закінчили ми з Кототауном. Господи, да знову вона регоче! О боже, як я устав. В Тока-Бока. Ой, не в Тока-Бока, а на роботі. Привіт, коти. Привіт. Сирена много реготала? Да не, вообще не реготала. Ну ладно, все, давайте тоді. А корм ви чого не з'їли? Та ми не були голодні. А, ну ладно. Так. Ви ще 5 серій Кототауна подивились. Ща я вам так надаю. Я вас сирену навіть поставив. А ну сюди. Мяу! Ай! Ай! Ой! Ай! Ай! Ой! Ай! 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 Тиждень без Кототауна.